Прикинь, цей парень заробив шість мільйонів доларів на безкоштовному камінні з пляжу, яке продавав як домашніх улюбленців. І це не прикол і не байка діда у багаття, який хильнув зайвого. Це реальна історія, від якої ти зараз офігієш. Знайомся, це Гері Даль, типовий офісний хом'як, який працював у тісному офісі та мріяв про великі бабки. Але все, що у нього було, це нудна робота і пусті кармани. І ось одного вечора, сидячи з друзями у барі, один з них каже: "Хочу завести собі домашнього улюбленця, але щоб він не гавкав, не жер багато і не розносив хату". Гері ухмильнувся і сказав: "То заведи собі камню, дурню". І усі почали сміятись, і Гері сміявся, але думка про камінь засіла у нього в голові, як заноза. Він навіть тієї ночі міркував: чекай-но, камінь — це ж ідеальний улюбленець, не тявкає, не гризе диван, не будить у п'ятій ранку. Але як в біса впарити людям шматок породи ще й за бабки? І тут його осяє. Продавати треба не камінь, а стьоп, іронію, прикол, можливість сміятись над собою. І Гері береться до діла. Він їде на пляж, де галька валялась просто під ногами. Збирає гладенькі камінці, замовляє найдешевші картонні коробки, кидає туди жменю соломи, ну щоб, знаєш, було по-домашньому. Але справжньою фішкою становиться його інструкція з догляду за улюбленцем, яку він, до речі, саме написав. Вона звучала так: не став камінь на край столу, ще рвоне кудись не доженеш. Камінь обожнює тишу, тож не ори на нього, як на свого сусіда. Якщо камінь бешкетує, постав його в куток, хай подумає над своєю поведінкою. Люди читали і ржали до сліз, тому що це був не просто камінь, це став культовий прикол, поданий з такою нахабною іронією, що встояти було неможливо. І перші улюбленці від Педрок, до речі, він саме так їх і назвав, розлетілися серед друзів і знайомих. А потім сарафанне радіо, газети, телешоу. І за декілька років він продає півтора мільйона цих каменюк. Кожен по чотири бакси. Ти тільки вдумайся, ця безкоштовна галька з пляжу принесла йому майже шість мільйонів доларів. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Давай зробимо і тобі вірусний ролик.